Ой, друзі, мій брат случайно, ні, це випадково нажимає кнопку зупинити.
Знову знову. Случайно.
І тепер я маю перезнімати.
Випадково.
Коротше, ви вже дивились про канцелярію чуть-чуть.
Пардон.
І це друга частина. Типа. Коротше, у нас є клей.
Випий баночку соплей.
Ой, боже, боже, Стаса, Стас. Так, отже, у нас тут є шарпелі. Шарпелі.
Випий баночку соплей.
Клей.
Випий баночку соплей.
Такі ручко-олівці, бачите, нуль сім. Тут є чорний, синій, рожевий, зелений, оранж, помаранчевий, фіолетовий. Є такі от докладні стирачки і ось баночка з цими. Як воно називається?
Пенсилами.
З заправками. Ось. І крайони. Це Стаську. Отже, ось така в нас купа вийшла цих всіх причин далі. І плюс рюкзаки. І папка. Ось так. Тепер це все ставимо в сумку. Наста, вставай. Тримай сумку, я все буду. Коротше, нам це обійшлося в сто доларів. Капець. Отже, папки ставимо. Так, а ну посунься. Я хочу папку поставити. Та куди ти посунувся? Встань на ноги. Так, давайте поставлю, щоб ви бачили. Так, це фільм іде, тому, ну, ми дивимося Діму Комарова. Тому
Хто його любить дивитися, ставте лайк.
ну, просто бомба. Ми його дуже любимо. Так. Папки.
Я мусорний пакет. Мусорний пакет.
Клей.
Випий баночку соплей.
Поставили. Кучу папок. Ти можеш нормально?
Випий баночку какашок.
Отако тримай все. Так, це все кидаємо.
Клеї. Випий баночку соплеї. Тяжкенький.
Став нормально ось так. Тако тримай і все.
Ось, ставимо ще речі туди.
Клей! Випий паличку за плей! Клей! Випий паличку за плей!
І все.
Тяжкенький.
Тепер ми це ставимо в сторону. І збираємо рюкзаки. Отже, зараз я принесу свою папку, і ми її будемо разом чистити. А Стас хай покаже поки що свій рюкзак, всі ці кармашки.
Не.
Показуй, давай.
Окей, окей.
Я зараз буду.
Короче. Основний карман. Він дуже великий у нас. Угу, дуже. Так, і ще в нас тут є отакий от запасненький карман. Так от. Так. Тут в мене пір'я якась. А там резинка полетіла. Окей. Далі. Ось. У мене тут купа брелків. Я брелки колекціоную. Ще один карман. Ще один карман. І тут ще є купа таких от кармашок маленьких. Кучу. Абсолютно багато. І отут от ще є карман. Знову. І тут от карман з ігрухами. Так. І ще в мене тут є ось такий брелок. Ось такий. Ось такий. Ось такий. І що вам казати? Оу є. Так, може з ігрушками. І ще отакий от брелок тут можна зробити, так, щоб був брелок. І ще там купа брелків. Так. У мене їх тут дуже багато. Пір'я. Я не знаю від кого. Напевно, що від Віки. Кстати, хто... це пір'я від табору. Да. В п'ятницю я його тільки закінчу. Кстати, в п'ятницю ми з табором ходили у басейн. Так, тепер розпаковка мого пеналу. Так, перший карман. От. Якщо у мене не буде шапки, прекрасно підійде.
Так. Ну і ще малий карман. Ну і світловідбивачі. Так. Скажіть пока рюкзаку. Пока. Ой-ой. Ай, так. Так. Тепер йдемо ми до Віки. Так, що там Віка робить? Вот. Віка ось тут.
Шукаю свою папку, але не можу знайти.
Ну, я не знаю чого.
Ми, напевно, сьогодні папку відміняють. Папку відміняють.
Папка відміняється. Кстати, ми покрасили мою майку. Ось таким от наборчиком. О, Віка покажи. Ось так от ми мою майку покрасили. От тут от видні кольори і ще покажу з цього боку. От, і тут, коротше, є отакі от узори, бачите?
Тихо вже будь.
Ось. Їх тут дуже мало. Я не знаю чому. І, ну, тепер ідемо.
Коротше, давайте всім пока-пока. І зараз ми знімемо ще одну частину. Про будь-що. Пока-пока.